І ось такий результат сьогодні в мене получився по Супербу. Подивіться, яка красота вже. По салончику, по сидінням, по пластикам всім. Пластики повністю все похімчистились, намились, натерлись. Ось так виглядає машинка в салончику. Гарненько. Все пахне чистенько. Ззаді так само. Ззаді, як я кажу, в супербах це просто вагон місця. Оце сидіння відрегульовано під мене. І тут дуже багато місця для пасажирів, що в Супербі мені дуже подобається. В багажнику також вже все чистенько. Ось так. Ми вже все тут намили, начистили, натерли. Легенько дотягується багажничок. Чікс. І ось так виглядає салон з цього боку. Також карточки всі почистили, все гарненько, все пахне. І машинка вже готова для свого клієнта. Так що скидаємо фотки, відео замовникам, які за нього писали. І подивимося, як буде. Тут стоїть гума 25-го року і нові гальмівні диски стоять в машині. Ось так виглядає тачка. Вже на наших рамочках. Кому потрібні автомобілі з Німеччини, ось номер телефону. Всім гарного вечора. Па-па.